Будемо радувати кожен рік новими нашими виставами і будемо запрошувати на нові вистави. дві тисячі сьомий рік знову з нашими друзями з обласної державної адміністрації, обласної ради, нашого центру соціальних служб управління ми готуємо нові подарунки для наших вінничан. Приходьте до нас і будьте з нами. Дякую вам.
Художній керівник театру Наталія Головко.
Шановні друзі, мені дуже приємно вас всіх привітати тут, у цій залі, знову у цій залі, тому що ми вже збираємося тут не вперше, не вперше наш театр тут на сцені виступає. І е, мені дуже радісно за те, що ми всі разом, разом зустрічаємо таке прекрасне свято, як Новий рік. Я думаю, що в новому році у нас будуть нові творчі здобутки, будуть радісні хвилини, будуть нові акторські якісь винаходи. І якщо ви нас будете підтримувати, якщо ви будете з нами, то нам все вдасться. Я хочу сказати, сьогодні на сцену викликали всіх учасників театру, всіх, хто допомагав, але оскільки режисер наш, ще один режисер нашого театру і практично постановник всіх наших вистав була сьогодні ведучою цього концерту, то вона скромно про себе промовчала. Я хочу вам представити нашого другого режисера, нашого постановника всіх спектаклів, це Наталю Заболотну. Ми дуже їй вдячні за те, що вона з нами. Хочу сказати ще пару слів про те, що сьогодні поряд із тим, що ми представляли свою колекцію, ще була проведена благодійна акція. Ви бачили у холі наші світлини, ви бачили наші костюми, які ми вже напрацьовували на багатьох колекціях. Ви бачили поробки наших дітей в майстернях і в новому центрі, в якому діти вже працюють. І всі кошти, які були зібрані при допомозі цієї виставки, при, з вашою допомогою, всі ці кошти будуть направлені на обладнання, на закупку нової технології, снюзелен технології, яка допоможе нашим дітям відчувати себе щасливими, відчувати себе благополучними у нашому суспільстві. Хай щастить їм і хай щастить нам за те, що ми їх підтримуємо.
Ще раз для вас сьогодні працював інтегрований театр мод з альтернативних матеріалів «Забава». До нових зустрічей з наступаючим новим роком! Щастя вам, успіхів, усмішок, даруйте їх нам, ми будемо дарувати їх вам. До зустрічі у новому дві тисячі сьомому році. Дякуємо!
И вспомнит мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает.